День тільки починається, а я вже трошки заморилась. З купою речей лечу на першу зйомку. Я вже приїхала на зйомку, чекаю малих. Це вже буде не перша наша фотосесія у малої, яку я буду знімати, старшої буде день народження ось на днях. Я, до речі, зайшла в Аврору і знайшла ось такий класний набір Лего маленький і ще й новорічний. Подивіться. Думаю, сподобається. Знімаю сьогодні в цій студії. Да, клас! Да, яка ти гарна принцеса маленька. Переносимо, сідаємо. Волосся сюди трошки на бік. О, яка ти гарна. Яка милий. Да. Дівчата, які ви красуньки. Я так маму, маму, маму обіймаємо, обіймаємо. Так. Да, класно. Дівчата, ку-ку, на мене. Є, супер. Отакі ми після зйомки з двома малюками. Приїхала тільки що на наступну зйомку. Заходжу в студію, вже все, думаю, буду чекати, там залишилось 20 хвилин до зйомки. В результаті дівчина, власниця, ну і адміністратор, два в одному, каже мені, точна фотосесія на 12-ту, бо в мене є запис на 13-ту тільки. Я дивлюся до себе одразу в календарик, дійсно 13:00. І тепер мені ще десь годинку чекати. Зараз біжу в якусь кав'ярню поруч, посижу, почекаю і буду бігти на другу фотосесію. Далі в мене ще одна зйомка і все. Буду відпочивати сьогодні. Так, просто так, все класно. Ось тут все прикольно. Ой, супер, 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 супер. Зупинися там, як ти була. Я робила ще такі трошки закльошка, висить, щоб вона візуально була. Тільки можна я тобі направлю? Ось так от. Тепер йдемо просто на мене гуляємо. Так. Є. Тепер дивися, зробимо ще один такий кадр. Ми можемо сісти прямо до стінки. Так. Ой. До себе ближче трошки ручку.
На сьогодні такий максимально домашній день. Нещодавно тільки прокинулась, привела себе в порядок. Зараз уже готую сніданочок. Домашній день — це не означає, що я буду вдома і не буду нічого робити. Буду багато робити, і ще й буде обробка. Її теж ніхто не відміняв. Тим паче, вчора було 3 зйомки, і зазвичай після такого активного дня я роблю один день без зйомок. Ну, якщо це виходить, то це супер, тому що дуже багато енергії, сили віддаєш на фотосесіях. І, чесно, вчора я пройшла просто ніяка додому.
Вже ні на що не було сил. <laughs> І сьогодні я трошки відновлююсь, працюю вдома і познімаю вам свою рутину. <laughs> Так, я зараз готую на сніданок яйця. У мене є таке приспособлення для того, щоб їх занурити туди в воду, тому що зазвичай, <laughs> коли я їх туди кладу, вони у мене розбиваються. Ще такий мінус, що я їх дуже часто не доварюю до кінця, витягую, а вони ще <laughs> сирі. От, коротше, я не вмію їх варити. Кулінар просто від Бога. Боня, чекай. Зазвичай, коли вона поїла, вона випрашує у нас смаколики. Ось, і зараз ми їй даємо легені. Да. Сидіть. Тому що вони низькокалорійні, а в нас собака така, трошки з зайвою вагою. Сидіти, сидіти. Ні, не можна. Лежати. Молодець. До речі, вчора, поки чекала зйомку, зайшла в один магазинчик і купила там цей чай. Саме Альпійський луг, мені радила його подруга, і він просто неймовірний. Мені він дуже подобається. Зараз хочу собі зробити. Ось так виглядають ці пакетики. <laughs> От, він дуже смачний. Спробуйте колись. Також я купила такий соус песто. Він тут з додаванням сиру та горіхів. До речі, дуже смачний. Взяла просто спробувати. Вчора вже додавали його в пасту. Було дуже смачно. Я, до речі, <laughs> обожнюю песто. Ось, але чомусь рідко купую. Вчора побачила, купила. Так, я зараз <laughs> у ванні. У мене тут зараз працює пральна машинка. От, до речі, <laughs> користуюся, вже закінчується. Це такий кондиціонер. Мені, до речі, цей запах дуже подобається. Хотіла вам розповісти, була у Луцьку і там заходила в класний магазин, мені його порадили. Там власниця магазину іноді консультує з підбору косметики. І мені захотілося спробувати, подивитися, що мені порадять, придбати і протестити вдома. У мене шкіра з куперозом, обезводнена, <laughs> коротше, там ряд всього. Мені порадили такі засоби, зараз я вам їх покажу. Так, перше, що мені порадили купити, це оцей гель для вмивання. Він там як два в одному іде, тобто ним можна і змивати макіяж, і очищати гарно шкіру. Я ним також користувалася в подруги, в мене в подруги такий самий є. Я прям була дуже задоволена, він дуже класно змив макіяж. От, і не було якоїсь сухості після нього. Коротше, це топ. Мені порадили отаку сироватку. Вона там з вітаміном К, що там ще у нас іде? Там центелла, що там ще? <laughs> Пантенол. Коротше, я в цьому не дуже розуміюся, але мені сказали, що для мого типу шкіри це буде супер. Також мені дали такий пробничок, там крем від Usulab. Мені, до речі, теж дуже подобається, хоча мені здавалося, що гелева текстура мені не підійде, мені з нею буде, з таким кремом буде некомфортно. А мені сказали, що навпаки, якщо класно підібраний догляд, то крем саме такий, він класно зволожувати, тому що мені здавалось, що креми саме з такою текстурою мені будуть погано зволожувати обличчя. Коротше, я в цьому не експерт, це я собі напридумувала всього. А тонером я поки що користуюсь отаким. Він там з камбучі йде. Мені сказали, що можна ним користуватись, але не в великій кількості його наносити, тому що від нього можуть з'являтися комедони, тому я, напевно, його потім теж буду замінювати на щось інше.
Ви подивіться, що на вулиці зараз відбувається. І це зараз я прийду додому, мені потрібно буде купати цього хвостика. Скрізь калюжі, вона вже грязна. Повертаємось додому. Вдягнула на вулицю шапку, зимову курточку, а на вулиці тепло. І я йду, мені просто дихати нічим. Я відвожу Боньку додому, купаю її і біжу по своїх справах. Сьогодні потрібно купити продукти і потім докупити деякі подарунки на день народження. У мене буде завтра день народження мого чоловіка. Ось я основний подарунок купила і хочу ще якісь там дрібнички докупити. Можливо, завтра вранці зробити сюрприз, привітати.
Я прийшла в Чудоострів, і у мене тепер задачка <laughs> вибрати якийсь із цих Hot Wheels, які йдуть ось в комплекті з машинкою. Ну, це буде таке доповнення до подаруночку. Як ви думаєте, що брати? Що? Брала ось таке лего, іду зараз оплачувати. Так, ми приїхали тільки що з магазину. Купили <laughs> ось скільки. Їхали взагалі зайти в Аврору, подивитись, просто полазити там і зайти на ринок, купити огірків там овочі. Я просто їжджу на Холодну Гору, це у нас такий район в Харкові, там є просто все. Там їздиш завжди за чимось одним, приїжджаєш завжди з величезними сумками. От як, в принципі, і цей раз ми приїхали, 3 пакети, ледве дотягнули їх. <laughs> Зараз покажу, що ми там купили. Розпаковку продуктів я ще не робила.
Так, купили, що тут у мене зверху, фісташки. До речі, там 200 грам і вони 170 гривень коштували. Так, потім купили ось такий невеличкий лоток яєць, тому що в нас є яйця, і це я ще докупила. Я хочу приготувати крабовий салат. Ми вже просто давно <laughs> його не готували, не їли. Мені прям так захотілося, що прийшлося скупитися на нього. Скупилися на одній точці на ринку, а потім заходили в Рост, і там вже інше все докупили. Крабові такі ми беремо завжди, мені вони подобаються. Потім купили хурму. Хурму теж, до речі, купували в Рості, не на тій продуктовій точці, де я казала. Далі купили кукурузу. Кукурузу купуємо теж тільки таку. Бондюель, вона просто нам найбільше подобається, саме в салаті. Так, потім купили ось таку баночку Starbucks Frappuccino, молочний напій з кавою та смаком какао. Будемо пробувати. Мені, до речі, так хочеться чогось смачненького випити. Ми купили ось такі м'ясні курячі чіпси. Далі з таким смаком взяли, і там ще, здається, щось лежить, картоплю. Мені хочеться приготувати пюрешку. Так, далі ми взяли молоко. Молоко ось таке. Ну, в принципі, я його беру тільки для кави, для кавомашини. Далі взяли ось такі ще курячі джерка зі смаком сиру, думаю, вони будуть смачні. Потім купили м'ясо. Я хочу якісь стейки приготувати. Купили <laughs> ось таку яловичину. Купили далі такі орішки, горіх макадамія. У мене любить таке їсти чоловік мій. Так, зараз розпаківка іншого пакетику. Це вже пакетик з Рошен. До речі, блін, ми купили на завтра тортик там Естерхазі і купили в Рошені продають, зараз була знижка на отакі шоколадочки. І ще там в Рошені зараз з'явилися такі тістечка, міні-тістечка з кокосом у шоколадній глазурі, але мені здається, вони навіть там з горішками якимись теж всередині йдуть. Боже, які вони смачнющі, я вам передати не можу. Я коли була в Києві, мене такими пригостила сім'я, в якої я знімала вдома. Це просто щось. І, звичайно ж, ми часто там купуємо тістечка профітролі з кокосовою начинкою. Вони просто нереальні, вони дуже смачні. Ну, тортик що? Тортик. Тортик ми купили, ось він отак от виглядає.
<laughs> Нічого незвичайного. От тому завтра будемо їсти, святкувати день народження. Точніше, не ми будемо, напевно, їсти, а приїдуть вітати чоловіка батьки, друзі. От, і ми відкриємо цей тортик. І основне, за чим ми їхали, це овочі, фрукти. Я купила мандаринок. Ну, вже якби кінець листопада, вже початок грудня, новорічні свята, вже хочеться об'їстися мандаринками. Потім я купила брокколі. Потім, що там ми ще взяли? Огірочки. От за цими огірочками я готова їхати <laughs> на край світу. Вони дуже хрумкі, смачні, просто шикарні. Так, потім що? А, заходила ще в хлібний, купила хліб бездріжджовий. Він там дуже просто смачний, там випікають в тому магазині. Далі ми заходили в Аврору. В Аврорі ми, в принципі, нічого такого не придбали. Купила тільки ці пастки для кольорових речей. Мені колись теж подруга показала, <laughs> що вона таке кладе в стірку. І я почала теж купувати собі. Ось така фірма. Можливо, теж собі придбаєте, спробуєте. Хоча, я думаю, зараз всі їх вже пробували, купували.
Зараз вже 10-та. Я п'ю кавуську. Приїхала в центр, замовила бургер. Оце в мене така ідея замість тортика принести, подарувати бургер зі свічкою. От, один подарунок я вже <laughs> віддала. Це конструктор Hot Wheels. А ще подарувала парфуми Tom Ford Ebony Fume, здається, так вони називаються. Нам колись друг дав їх спробувати. І йому дуже сподобались вони. Сьогодні вже другий день святкування. Вчора приїжджали батьки, ми з ними класно провели час. А сьогодні їдемо до друзів. Зараз біжимо в АТБшку, що поруч з нами, трішки докупити продуктів всього і будемо їхати. От, але дуже класні такі дні. Вчора, сьогодні. Погода дуже класна. Мені подруга з Луцьку відправляє, що в них випав сніг, а у нас тут просто плюс 14. Якби така погода була і взимку.
Приїхала в таку класну студію, теж уже з новорічним декором. От тому сьогодні починаються зйомки. Вчора ще святкувала день народження, сьогодні працюємо. Сьогодні будемо знімати один рік дитині і до нового року зробимо, звичайно, теж кадри. Тому починаємо робочий тиждень.